Отримала своє замовлення сьогодні перше грудня від Степана Михайловича. Одну посилочку розпакувала, зараз буду другу. Тут у літній кухні, зараз я розпакую, подивлюся, що там в другій. Відкрила другу посилочку, було все гарно, дуже запаковане. Ось так гарно. В горшочках ось так. З інструкцією. Зверху інструкція. Ну, я думаю, що це можна зняти. Це зараз цю пленочку. Угу. Я дуже задоволена. Хурма і дві азіміни, і дві хурми. І чудо-гель, насіннячко з інструкцією. Маракуя. Дякую щиро, Степан Михайлович. Будемо займатися.